За материнську самовідданість та зразкове виховання дітей сто чотири жительки Івано-Франківщини отримали почесне звання «Мати-героїня». Кожна із них виховала як мінімум п'ятьох дітей. Державні нагороди жінкам вручили у палаці Потоцьких. Продовжить тему Тетяна Дадак.
Державну відзнаку отримує мати п'ятьох дітей та захисниця України Галина Павлюк. Жінка розповідає, із дитинства мріяла про велику сім'ю.
Бути мамою – це не почесне все із знань, із звань і наймиліше із імен.
Пам'ятаю, ми з друзями гралися, з подругою, з сусідкою, і в неї було дві ляльки, в мене завжди було п'ять.
Сторицею зростає честь називатися мати-героїнею.
Старшому сину і двадцять три, він уже одружений.
Але щоб мати таке звання, потрібно не лише народити п'ятеро чи більше дітей, але й прикласти титанічних зусиль, аби виростити
Дочці двадцять один, також одружена. І троє менших. Це випускник одинадцятий клас, восьмий клас дочка і найменший в п'ятому класі.
Після повномасштабного вторгнення Галина приєдналася до війська, передусім, аби захистити своїх дітей. Вона два роки служила медиком, а зараз волонтерить.
Ми з чоловіком разом служили.
які усе своє своїх дітей патріотами України.
У мене син також військовий, він був на той час, коли почалася війна, він був строковиком.
Це цвіт і гордість нашої батьківщини.
І вивезти четверо дітей, одного залишити я так не могла зробити.
Низький вам уклін.
І вирішила піти на фронт медиком.
Право на почесне звання «Мати-героїня» мають жінки, які виховали до восьмирічного віку п'ятьох і більше дітей.
З державного бюджету то є разова виплата в десятикратному розмірі прожиткового мінімуму, що становить більше тридцяти тисяч гривень. Плюс додаткові, додаткові пільги і сам статус, так, мама, мама-героїня.
Вони є особливими жінками, вони є тими жінками, які не просто дають життя, а які роблять все для того, щоб життя в Україні продовжувалося. Сьогодні наші захисники і захисниці на передових позиціях борються за те, щоб наші жінки народжували в своїй рідній країні, щоб люди не виїжджали за кордон.
Серед тих, хто отримав звання «Мати-героїня», жінка, яка виховала одинадцять дітей. Також відзнаки отримали декілька прикарпаток, які мають по вісім дітлахів.